Мої вітання, друзі. Сьогодні десяте жовтня у нас. І ми почали сіяти пшеницю. Почали сіяти декілька днів назад. Ось уже пару днів і ночей сіємо. Тут невелика, в принципі, площа. Єдиний момент, що сіємо ми на двадцять п'яте міжряддя. Так як сівалка у нас на п'ятдесяте міжряддя, то приходиться, відповідно, сіяти у два проходи. Тому, в принципі, так і затягується трохи процес. Ну, процес затягується рівно вдвічі довше. Так, в принципі, сто гектарів ми можемо посіяти за двадцять чотири години. А так, трохи довше. А саме вдвічі. Тут це поле вже ми один раз посіяли. Зараз останній прохід робимо. Друге поле також один прохід зробили. І будемо, тут залишилось десь чотири-п'ять гектарів, будемо на друге поле переїжджати. Фон у нас тут після гірчиці. Все дуже добре виходить, нічого не забивається. Класно сіє. Так, отут у нас бачимо п'ятдесяте. Тут уже два проходи було. Отут двадцять п'яте. Не дуже добре його видно. Якщо звернули увагу, ми передні розгортачі рядів повністю вимілили, і вони практично, ну не практично, а повністю взагалі не торкаються до землі.
Ось така маса, да? Але воно все прорізає і все висіває. Ось видно насінинка. Все добре висіває. Сіємо пшеничку ми за один прохід один мільйон. Тобто, відповідно, норма висіву на гектар буде складати два мільйони. Швидкість там дванадцять кілометрів на годину. Ну, класно виходить. Ось тут більш-менш наглядно видно, да? Ось отут один рядочок і ось тут другий рядочок. Між ними має бути двадцять п'ять сантиметрів. Тут один, ось тут інший. Ну, так класно виходить. Е, чого сіємо десятого жовтня? Гірчицю зібрали влітку. В принципі, по строкам ми могли перше-п'яте вересня сміло заходити і сіяти. Але е, у нас останній дощ був десь п'ятнадцяте-двадцяте червня. І, відповідно, ціле літо без дощів. Почали, м, взяли лопату, почали копати землю, дивитися, де є волога. Ну, вологи просто не було. десять, двадцять, тридцять сантиметрів. Суш просто страшна була.
І взагалі в тридцяти сантиметрах немає вологи. Тому вирішили зачекати, поки пройде дощ, і вже під дощик посіяти. У нас в понеділок випало п'ятдесят міліметрів. п'ятдесят міліметрів випало, а ну, навіть в долинах не з'явилась вода. Вся волога дуже круто пішла в землю, і ми буквально на наступний день почали вже сіяти. Сьогодні у нас четверг, получається, дощ був в понеділок, да? От, зараз можна побачити, який стан ґрунту. Тобто волога є, вона зафіксувалась, і ці рештки, відповідно, навіть якщо не буде дощу, будуть сприяти тому, щоб ця волога по максимальному варіанту залишалась в землі. Бо зараз, ну, дуже такі помірні вітри, сонечко припікає, аномальна тепла погода, як для осені. І дуже і дуже сухе літо і суха осінь у нас. Ну, цієї вологи буде достатньо для того, щоб пшеничка зійшла. Я думаю, за два тижні вже будуть сходи. І з пшеничкою ми даємо п'ятдесят кілограмів ен пе ка, п'ятдесят кілограмів за кожен прохід, тобто відповідно на гектар сто. Насіння протравили. І отак от виходить. Працюємо з Сережкою по черзі. На краю там поля у нас стоїть платформа із телескопом.
з якою, в принципі, одна людина справляється. То залишаєшся, сієш, потім під'їжджаєш до платформи, завантажуєш добриво. Зараз я вставлю відео, покажу, як саме цей процес проходить. Tractor і сівалка працює безвідмовно. От ми вже посіяли практично сто п'ятдесят гектарів, да, якщо рахувати в два сліди. Ну і проблем взагалі ніяких не було. За сто п'ятдесят гектарів у мене е, двічі м, забивалось насіння. Ну, зупинився. Ззаду у нас же виведений, виведене повітря. Один шланг там на бистросйомах він Знімається, продув і поїхав далі. Ну, затримка буквально там п'ять-десять хвилин. Що не скажеш про добрива. От добрива є моменти, що забивається. На, якщо на насінні у нас на висівному апараті на кожному стоять датчики, це видно онлайн. Якщо є якась проблема, зразу зупинився, прочистив, поїхав далі. То по добривам датчиків там немає, тому там кожні п'ять гектарів зупинився, подивився, щоб все нормально подавалось, і деякі секції забиваються. Якщо я не помиляюсь, там шоста і друга секція буває забиваються. Не кожного разу, але треба їх прочищати. О, ось тут взагалі менше рештки, взагалі дуже круто видно. Ось один рядочок, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. О, тут дуже класно. Візуально воно видно, що вона на двадцять п'ять посіяна. Ну і, звичайно, за два тижні будуть сходи. Це також буде візуально класно видно, як воно посіяло. Звичайно, можуть бути якісь косяки, що там насіяли десь. Буде не двадцять п'ять, а буде двадцять міжрядка. Ну, то вже моменти такі. Точно його ніяк не вгадаєш. Тому після сходів побачимо, оцінимо і буде зрозуміло, який результат.